Туреччина досі не визнає, що це був геноцид вірменського населення, пояснюючи це військовими діями, і вірмени, і вірменська діаспора ведуть досі дипломатичну боротьбу за те, щоб геноцид вірменів був міжнародно визнаним. І досі в турецьких аеропортах можна побачити плакати, які заперечують вірменський геноцид і говорять про це як про вигадку ідеологічного супротивника.
Саме військові дії поза головними європейськими фронтами і дали право називати війну 1914-18 років світовою. На Тихому океані розгорнулися бої між Німеччиною і Японією. Остання була найпотужнішою країною регіону. Вона мала намір захопити німецькі колонії у Китаї і на островах в океані. 15 серпня 1914 року японський імператорський уряд виступив із нотою до Німеччини із вимогами відкликати із японських і китайських вод усі кайзерівські військові кораблі і військові сили взагалі. Орендовані Німеччиною у Китаї території вимагалося передати під управління Японії. Берлін не міг погодитися на такі умови і відкликав свого посла із Токіо. 23 серпня Японія оголосила Німеччині війну. Усі острівні володіння Німеччини було захоплено без активних бойових дій. Тільки колонія Циндао опиралася 5 днів, але була захоплена 10 листопада на першому році війни. Після захоплення Циндао Японія і Німеччина припинили військові дії на Тихому океані.
Антанта досить легко залучила на свій бік Японію. Японія начебто далека від Європи країна, але Японія розуміла, що німецькі колонії на Тихому океані, німецькі колонії в Китаї, німецькі бази в Шандуні залишаються беззахисні, а це було дуже спокусливо. Відповідно, японці дуже швидко змусили капітулювати німецькі гарнізони в цих базах і після того до кінця війни не брали участі, єдино тільки постачали Антанті застарілу свою власну зброю.
Китай, котрий із кінця 19 століття переживав внутрішні кризи одна за одною, не міг виступити активним гравцем у військовому протистоянні. 6 серпня уряд оголосив про нейтралітет країни. В Африці військові дії проходили у німецьких колоніях Того, Камерун, Німецька Південно-Західна Африка, сучасна Намібія, і Південно-Східна Африка, Танзанія і Бурунді.
Перші три колонії було захоплено британсько-французькими частинами до літа 1915 року, і тільки Південно-Східна Африка опиралася до 25 листопада 1917 року. Тільки невеликий загін німців, що не побажав здатися переможцю, продовжував опір на території британських колоній до 14 листопада 1918-го, коли отримав повідомлення про поразку Німеччини.
Дуже швидко британці і французи згарбили німецькі колонії в Африці і на Тихому океані, поділили їх між собою. Тобто німецька колоніальна імперія зникла, і рештки її досі тільки відчуваються інколи в Намібії, рештки впливу культурного, якісь такі ремінісценції, спогади.
Я довго шукав матеріалів, які б дали б картину цього поділу і переділу світу. І ті матеріали, які я знайшов, свідчать про протилежне. По суті кажучи, колоніальні володіння не відігравали ніякої серйозної ролі в економіці, в господарстві країн і Антанти, і Центрального блоку держав. Війни починалися за такі території, які були нікому невідомі, і їх ресурси були абсолютно книгою за сімома печатями. Але йдеться про інше, скажімо, от ми говоримо, що колонії грали роль сировинного придатка, що це були ринки збуту і джерела сировини. Ну, відносно джерел сировини тут трудно сперечатися, хоча реальна вага в сировинному балансі, вага колоній, а колонії в основному були в Африці, вага цих колоній була дуже невеликою. А що вже ринку збуту? Ну скажіть мені, що за ринок збуту являли собою ці бантумовні племена в Африці, які не мали грошей на те, щоб купити шматок хліба? Що там можна було збувати? Як ринок збуту центром залишався все одно європейський ринок.
Коли в Африці союзники із Антанти захоплювали німецькі колоніальні володіння, в Європі проходила надзвичайно важлива для обох сторін дипломатична боротьба за Італію. Ця країна була членом Троїстого Союзу разом із Німеччиною і Австро-Угорщиною із 1882 року. Проте не виступила на боці союзників у 1914 році. 3 серпня король Віктор Еммануїл III повідомив кайзеру Вільгельму II, що ні на Німеччину, ні на Австро-Угорщину не було вчинено безпосереднього нападу і Італія не зобов'язана оголошувати комусь війну.
Того ж дня країна проголосила нейтралітет.
Італія, звичайно, не вступила в війну на боці Німеччини, причому знайшла для цього формальний привід, те, що Німеччина не порадилася з італійцями, як вимагали умови Троїстого Союзу, перед тим, як оголошувати війну. В результаті Італія залишалась нейтральною і торгувалась на обидві сторони.
Майже одразу розпочалася дипломатична боротьба за цю важливу середземноморську країну. Але можливість вступу у війну на стороні Троїстого Союзу була маловірогідною, оскільки Італія мала територіальні претензії до Австро-Угорщини. Остання володіла територіями на східному узбережжі Адріатичного моря, котрі були заселені італійцями, перш за все Істрією, а також південним Тіролем. Рим прагнув об'єднати ці області із Італією.
Італійський прем'єр-міністр, виступаючи в парламенті, казав, що Італія мусить керуватися єдиним принципом священного італійського національного егоїзму. І в результаті німці обіцяли італійцям австрійський Трієст і австрійське Трентіно після перемоги. Антанта обіцяла італійцям ці території негайно. Плюс Антанта мусила підтримати Італію, тому що Італія відтягувала б на себе сили ворога. Був такий цікавий епізод, коли німецький посол в Римі замкнув свого австро-угорського колегу в кімнаті і заявив, що він не випустить його, поки той не напише зобов'язання, що після війни Австро-Угорщина віддасть Італії і Трієст, і Трентіно, і Істрію, і інші території. <clears throat> Аби тільки Італія зберегла нейтралітет.
У боротьбі за Італію перемогла англійська дипломатія. 26 квітня 1915 року у Лондоні було підписано трактат між Італією і країнами Антанти. Італія отримувала у разі перемоги частину австрійських володінь. За це вона мала протягом місяця оголосити Австро-Угорщині війну.
Італійці уклали Лондонський договір з Антантою, за яким їм була обіцяна значно більша територія, ніж вони мріяли, зокрема вся Далмація на березі Адріатичного моря. Одночасно за іншими документами Антанта обіцяла ці ж території сербам, але це нікому не вадило, тому що серби не знали про договір з Італією, італійці не знали про договір з Сербією.
В країні були різні погляди на те, чи вступати у війну найближчим часом. Лідер соціалістів Беніто Муссоліні, котрий давно виступав за війну проти Німеччини, організував проти прихильників нейтралітету політичні демонстрації. 23 травня уряд Італії оголосив війну Австро-Угорщині. Німеччина була змушена шукати інших союзників у Європі. Як ціль вона обрала нейтральні країни Балкан – Болгарію, Грецію і Румунію. Особливо цінною для неї була Болгарія. Заручення підтримкою Болгарії обіцяло швидкий розгром Сербії і, як наслідок, пряме залізничне сполучення із Туреччиною, оскільки Австрія вже захопила Східну Сербію.
Обіцявши передати Болгарії Сербську Македонію, частину Румунії і прикордонні області Туреччини, Німеччина домоглася того, що 14 жовтня 1915 року Болгарія оголосила війну Сербії.